Половина із цих сиріт Домбоківської спецшколи-інтернат, мабуть, і не здогадується, з якого саме приводу вони зараз отримують подарунки. І справа не в тому, що їм дорослі не розповідали про Великдень. Вони просто не пам'ятають, що таке Воскресіння Христового, писанки і смачна Пасха. Як не пам'ятають вони і що таке родинне коло. Та, здається, на одну мить тут все-таки щось змінюється. Як то кажуть, світ не без добрих людей. Знайшлися вони і на Закарпатті. Сьогодні із наступаючим святом, аби підняти дітлахам настрій, до них у гості із солодкими подарунками завітала депутат обласної ради Оксана Балога. Заступник директора Василь Югас каже, це не разова акція. До них постійно хтось приїздить і намагається хоч чимось допомогти. Адже доля у цих дітей дійсно не з легких.
Сьогодні у нас трохи незвичайний день, хоча він і святковий, і вихідний, а тим більше напередодні Великодня. А тут ще і гості завітали, гості такі, які у нас неодноразово до нашого закладу заходять. Завжди приходять із гарними подарунками для дітей. Діти дуже щасливі, дуже раді.
Як вже звикли на Закарпатті, у нас чужих дітей не буває. Тому, як у будь-якій великій родині, напевно, було б неправильним залишити когось без предсвяткового подарунку. Тому вже буквально через декілька хвилин гостей зустрічали у Чинадіївському дитячому будинку інтернатного типу.
Маленькі такі зовсім подаруночки. Головне, щоб ви всі були здорові, саме головне.
Такі хвилини радості для дітей у нас вже із вівторка. І поступово так, хто підприємці приходять, хто із фірми, хто, наприклад, якісь державні організації приходять, приїжджають і просто невеличкі подарунки або питають, що діткам потрібно, і ми тоді просимо, щоб вони нам могли привезти, здебільшого це для розвитку творчості дітей.
Діти останнього інтернату також виявилися не промах. І на велике здивування гості зробили їй подарунок відповідь у кращих закарпатських традиціях.
А самі яєчка видували?
Самі, самі видувають.
Самі робите.
Важко собі уявити, про що зараз думають ці діти, що відбувається у їхніх ще зовсім юних головах і вже із самого малку скалічених душах, які заради власного задоволення та вигоди на вівтар нелегкої долі поклали їхні батьки. Та як би там не було, сьогодні у них свято.